Добрий день, мої любі малята! Ось ми знову з вами зустрілися на нашому занятті. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, в якому місті ми живемо. Так, в місті Дніпро. Це велике, чудове, красиве, квітуче місто. А ще в ньому є що? Так, вулиці, проспекти. І по цих вулицях їздить дуже-дуже багато машин. Так, молодці. А ми з вами, пішохіди, дітки, люди дорослі, ми ходимо з вами не по дорозі, а по тротуару. Так, дітки, а давайте ви відгадаєте таку загадку. Я вам її зараз розповім. Бі-бі-бі вона співає, хатку на колесах має, є у неї хвари очі, ними світить вдень і вночі. Що це? Так, молодці розумнички, це машина. А зараз, дітки, ми ще з вами пограємо в таку пальчикову гру «Фізкульт-хвилинка». Ви за мною повторюйте. Беремось, немов за руль. Їде, їдем на машині, натискаєм на педаль, газ вмикаєм, вимикаєм, дивимось уважно вдаль. Двірники стирають краплі, вправо-вліво, чистота, зачіску ворушить вітер. Ми, шофери, хоть куда. Молодці, які розумнички. Ми можемо з вами ще повторити, тільки швидше. Їдем, їдем на машині, натискаєм на педаль, газ вмикаєм, вимикаєм. Дивимось уважно вдаль, двірники стирають краплі. Вправо-вліво, вправо-вліво, чистота. Зачіску ворушить вітер. Ми, шофери, хоть куда. Молодці, які розумнички. Діточки, а ви знаєте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Ні, не знаєте? А я вам зараз розкажу і покажу. До нас завітав у гості зайчик-пострибайчик із казкового чарівного лісу. Він до нас прийшов у дитячий садочок до діток, щоб погратися. Але він дуже-дуже засумував і дуже злякався. І мені каже, ось шепоче на вушко: Так, зайчику, не переживай, ми допоможемо з малятками. Так, малятка, допоможемо. Він каже мені, розповідає, що він потрапив у наше місто, в якому ні разу він не був, бо він живе що? У лісі, так. І він тут побачив якісь чудовище, якісь такі, які видають такі сигнали, такі звуки. Ти не бійся, зайчику, ми тобі допоможемо. Так, це у нас в місті є такі великі дороги. Ось подивися, які дороги в нас є. І треба обов'язково, ти, зайчик-пострибайчик, дуже швидко стрибаєш, дуже весело бігаєш, але треба бути завжди, дітки, увага, завжди треба бути, що? Так, правильно, завжди треба бути уважними, а особливо на дорозі при переході на другу сторону дороги. І коли ви переходите через дорогу, то обов'язково треба з дорослими або з матусями і татусями, тільки тримаючися за ручку переходити. Так. І повинні пам'ятати, що дороги наші не для ігор, ні, не для розваг, а дороги для машин. Машини бувають різні. Ось подивіться, ось у нас що? Це вантажівка, подивіться, дітки, це вантажівка. Бачите, яка перевозить вантаж, пісок, цеглу, так, дерево якесь. Бачите, у неї жовта кабіна, синій кузов, великі чорні колеса. Бачите, круглі, так. А ще по цій дорозі, по великій, їздять автівки, автомобілі. Теж різного-різного кольору. В нас ось в нашому випадку червона така автомобіль, і теж чорні колеса, і теж 4, 1, 2, 3, 4 ми з вами порахуємо. І ось ці очі фари, які світяться вночі, і що освіщують на дорогу шоферові. Так. Ой, зайчик, подивися, подивися, що це. Треба подивитися обов'язково на пішохідний перехід. Він складається із таких смужечок, чорних та білих. Називається ще цей перехід зебра, бачите? Ось так. І не треба бігти зразу по цьому пішохідному переходу, тому що машини їдуть, сигналять, треба обов'язково знайти отакий знак пішохідний. Бачите, дітки, ось він стоїть. Так, а ще подивитися на світлофор. Ось він, який має три ока. Так. Подивитися вліво, вправо подивитися, а потім тільки переходити, не поспішаючи дорогу. Так, молодці, дітки.
А ще, дітки, треба. Зайчику, а куди ж ти поспішаєш? Додому поспішаєш, а не можна сюди, не можна отак бігти через дорогу, бо буде біда, буде аварія. А як можна? А треба обійти, подивитися по всім сторонам і що? І потім тільки переходити через пішохідний перехід. А ще, якщо є поблизу такий знак, ось подивіться, дітки, підземний перехід. І ти, зайчику, подивися, це підземний перехід. Ось тут чоловічок, що сходинками вниз під землю сходить, щоб перейти дорогу. Це для того, дітки, для того, зайчику, коли не працює наш з вами світлофор. Так, щоб не було біди, то ми з вами і дорослі, і дітки переходимо підземний перехід. Так. Всі дітки знають, що є такі машини. Пасажирський транспорт є, так, а є іще вантажний транспорт, так, який перевозить вантажі. А який ви, дітки, знаєте <clears throat> пасажирський транспорт? Так, це автобуси, так? Що ще? Трамваї, зайчику, запам'ятовуй, тролейбуси, буси, таксі, легкові автомобілі. Так. От ми з вами, дітки, і поговорили про ці машини і про нашу дорогу. А ще зайчик дуже-дуже поспішає додому. В нього є велика-велика родина. І в нього дуже-дуже обмаль часу. Так, його чекають вдома. Матуся, татусь, бабуся, дідусь, братики, сестрички. І от він поспішив і ледве-ледве не попав під машину. Але ми йому, дітки, допомогли, розповіли з вами. Ви сьогодні молодці. Ви пам'ятайте, де треба і як переходити нашу дорогу. Так, у вказаному, у відведеному місці тільки там можна переходити дорогу, дивлячися наліво, направо, які молодці. А ще, дітки, запам'ятайте, що дорога не для ігор, дорога для того, щоб їздили там машини і щоб не було ніякої біди, ніякої аварії, ніякого лиха, треба що? Виконувати правила. Так, слідкувати за світлофором, переходити на зелений, тільки на зелений колір сигналу. Які ж молодці.
А зараз зайчик до вас з вами прощається. До побачення, малята! Я поспішаю, бувайте, бувайте, і побіг собі до домівки у свій лісочок казковий. А вам, дітки, бажаю здоров'я, щастя. До нових зустрічей. До побачення!